Розказую і показую, як я роблю хліб на заквасці. Дістаю свою голодну закваску з холодильнику і починаю перший підкорм. Підкорм – це вода плюс борошно у рівних пропорціях. Про закваску планую зняти окреме детальне відео, тому підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Далі залишаю її підходити на годин п'ять-шість, і ось уже вечір, і ми можемо бачити, як гарно піднялась наша закваска. А це означає, що час годувати її вдруге. І залишаємо вже підходити до самого ранку. За ніч вона піднялась у два з половиною рази. І що це означає? Правильно, робимо хліб. Для цього нам потрібно лише борошно, вода та закваска. Отака красива та жива вона всередині. Ще я випадково знайшла пшеничні висівки і вирішила, що так наш хліб буде трохи цікавіший. Додавала я їх на око, думаю, що грам двадцять. І далі поєднуємо це все діло до приблизно ось такого стану. Накриваємо кришкою і лишаємо на хвилин двадцять. Зазвонів таймер, дивлюсь, що там наше тісто, і починаю додавати сіль. Трохи води, аби було зручніше вимішувати. Ну, а далі я починаю заміс до тієї пори, доки не зрозумію, що я не відчуваю руками сіль у тісті. Підминаю його під себе, обов'язково плескаю, накриваю його кришкою та ставлю таймер на три з половиною години. Пройшло перші тридцять хвилин, а це означає, що потрібно робити перше складування. І зараз я вам покажу, що то таке. Я беру тісто за край, витягую його і складаю до центру. Після чого перевертаю його догори дригом та підминаю під себе. Знову накриваю кришкою та лишаю ще на тридцять хвилин. Але вже на другу серію складувань я роблю це по-іншому. Я взагалі роблю складування тільки ось так, але я вирішила показати вам два варіанти, бо воно і так, і так правильно, а ви обирайте, як кому зручніше. Накриваю кришкою та знову проходить тридцять хвилин, роблю третю серію складувань і точно так само роблю четверту серію. Чекаю, поки прозвонить наш перший таймер на три з половиною години. Піднімаю кришку і бачу, що наше тісто піднялось на відсотків сорок. Мені цей результат подобається, і починаю передформування. Присипаю і тісто, і стіл трохи мукою, викладаю на поверхню та розділяю це все на дві умовно рівні частини. Далі ось такими рухами роблю те, що називається вибивати лишнє повітря з хлібини. Формую ось такий типу конверт, трохи підминаю його під себе і залишаю відпочивати на хвилин п'ятнадцять-двадцять. І все те саме я роблю з другою недохлібиною. Напишіть в коментарі, чи ви хоч щось з цього зрозуміли. І коли зазвонів наш таймер, прийшов час вже останнього формування. Я роблю все те саме практично, що і першого разу, але вже трохи з меншою силою. А потім теж рахуйте, що роблю конверт, але трохи в інший спосіб. Знову підминаю трохи під себе і кладу у заздалегідь присипаний кошик рисовою мукою. Важливе уточнення, що я кладу цю недохлібину обов'язково швом доверху. І також повторно його защіпую, аби у процесі бродіння та ферментації він не розійшовся.
Трохи муки і все готово. Якщо першу заготовку я перекладувала у спеціальний ротанговий кошик, то іншу я вирішила покласти у просто корзинку для хліба. Я купила її у звичайному магазині посуду орієнтовно десь за вісімдесят гривень, і цим я просто хочу вам сказати, що різниці абсолютно ніякої. Ви можете навіть взяти звичайну миску, застелити її якоюсь натуральною тканиною, присипати рисовою мукою, і результат буде той самий. Цю заготовку я вирішила не залишатись на нічну ферментацію у холодильнику, а випікати через орієнтовно години чотири бродіння при кімнатній температурі. Тому десь за годину перед випіканням я розігріваю свою духову шафу разом з казаном при температурі двісті п'ятдесят градусів. Далі перекладую свою заготовку на пергамент обов'язково швом донизу та починаю малювати якісь візерунки, які я придумала у себе в голові. Обов'язково гарний великий розріз, щоб нашому хлібу було куди розкриватись. І відразу перекладуємо у гарячий казан, накриваємо це все діло кришкою і випікаємо. Через двадцять п'ять хвилин після випікання під кришкою її треба обов'язково зняти. Та допікаю ще двадцять хвилин при температурі орієнтовно двісті тридцять градусів. І вуаля, наш хліб готовий. Мені подобається, як він розкрився, та дуже подобається, як він класно хрустить. Даю йому повністю охолонути і тільки тоді розрізаю. Ось такий красивий хліб у мене вийшов. А ви, якщо побачите якісь круті ідеї з хлібом, то обов'язково тегайте мене. І будемо пробувати експериментувати.